Привіт, з вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді електрогітара PRS SE Standard 24. Коротко про компанію. Значить, компанія PRS – це є засновник Paul Reed Smith. В юності він надихнувся інженерними рішеннями такої компанії, як Gibson, переосмислив їх та згодом створив свою компанію, назвавши її PRS. Це літери, які означають його ініціали Paul Reed Smith. На сьогоднішній день компанія PRS стоїть разом з іменитими компаніями світу. Саме основне, що на них на сьогоднішній день грають відомі музиканти топ-рівня, перший серед яких був Карлос Сантана. Представляємо вам більш доступну серію індонезійської збірки SE Standard 24, яка виготовлена в кращих американських традиціях легендарного бренду PRS. Почнемо з верхньої частини. Фірмовий логотип компанії, а також з вказанням серії, механіка закритого типу, а також доступ до анкерного стержня. Далі у нас іде кленовий гриф з пластиковою окантовкою та накладкою з палісандра. Окремо слід відзначити маркери ладів, які зроблені у вигляді пташок, що є особливістю фірмового стилю гітар PRS. Далі переходимо до корпусу. Він зроблений з махогані, форма йде double cut з окантовкою. Переходимо до електроніки. У нас є два хамбакери, ручка тремоло, регулятор гучності, регулятор тон, трьохпозиційний перемикач. Регулятор тон, в свою чергу, має функцію push-pull або відсікач, який перетворює з хамбакери на сінгли. Також зазначимо, що система тремоло працює у дві сторони. Дорогою ознакою гітар вважаються ергономічні виїми та також вклеєний гриф. Також зазначимо, що встановлено на гітарі фірмові струни PRS, а також є картка, яка свідчить про високий контроль якості. А тепер перейдемо до звучання цих гітар.
У підсумку гітари PRS серії SE Standard 24 чудово підійдуть для студійної роботи, для концертної діяльності, а також якщо ви хочете отримати або є поціновувач чудового якісного звуку. Щоб придбати ці гітари, на них буде посилання, як завжди, в описі під відео. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, очікуй на гумор від TOS.IN.UA та до нових оглядів.